Всім привіт! Мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт. І сьогодні запрошую вас подивитись зі мною готель RIXOS SEAGATE. Ну, по-перше, це Rixos, так його бачили вже не раз, є в мене з минулих приїздів ролики, але завжди щось змінюється.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game.
Фішка готелю – це люстра. А в готелі, як правило, завжди є жива музика. По праву сторону три а-ля карт ресторани. Так, лобі-бар, звісно, з натуральною кавою. Хочу сказати, що це, на відміну від Rixos Sharm, не плутайте, будь ласка, Seagate – це family концепт. Тут є дуже багато чого для дітей, в першу чергу дитячий великий клуб. По фану тут так само все дуже активно. Щойно, наприклад, зараз 12 година, анімація прощалась, як то кажуть, на тихий час і озвучила, що буде пінна вечірка о 3 годині. Тож свято тут буває не тільки ввечері. Звісно, яскраві шоу, звісно, є дискотеки. Локація для флай-йоги, йоги та інших занять з видом на море. Біля цієї площадки знаходиться ось такий вітамін-бар. Тут фреші. Територія мангал ресторану. Ресторан, де ви по а-ля карт меню можете пообідати.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me.
Так, ми якраз попали, коли приїхало
But they hate when you're successful 'cause they try to be.
батут містечко.
They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right.
По номерам хочу вам сказати, що номери є дуже різні категорії. Наприклад, ті, що ближче до моря, це Superior і Deluxe. Якщо вам потрібен Family, то це може бути якраз connect номер між цими категоріями. Тому це все знаходиться там. Так, номер Junior Suite. Зразу хочу сказати, що ось бачите, вони теж бувають Connect. Максимальне розміщення троє дорослих і дитина. Є основне ліжко, і хочу відразу сказати, що це єдина категорія номеру, де буде диван також спальним місцем.
Кава, чіпси, кава-машина в номері є. Дивіться, скільки компліментів відразу при заїзді робить готель. Ну, якщо перший поверх, то ось так. Вихід до басейну. Так, міні-бар, дивіться, навіть вино. Дивіться, ця коннект дверка веде ось куди. Тут є ще один санвузол. І ось така кімната, як переговорна, я не знаю, Diplomatic Suite вже тоді утворюється категорія номеру, але спального місця тут не предвідиться, як кажуть, тож просто це важливо знати. Ось, знову таки, тут скрізь вже косметика Hermes. І що хочу сказати, що в Сігейті туалет окремо, і в Сігейті в усіх абсолютно номерах тільки душ.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Далі по території декілька басейнів з підігрівом, так їх, звичайно, набагато більше. По території є багато а-ля карт ресторанів, вони входять у вартість. Тут вже, знову-таки, на відміну від Rixos Sharm, діє преміум All Inclusive, тобто напої алкогольні не тільки місцеві, а й преміум рівня теж входять у вартість. Так само є вечірки на пляжі. Ось здоровенна, зараз просто йду, дивлюся, здоровенна локація, яка будується для святкування Нового року. Не знаю, коли вийде ролик, до чи після, тому що на Новий рік я ще буду в Єгипті. Тож можу тільки уявити, яке вау-шоу тут очікується. Повернусь до ресторанів. Тут є мій улюблений ресторан Темпаньякі, який я просто обожнюю і дізналась про нього, будучи на Домінікані в Мексиці. Тож в Єгипті це теж є. Їх, до речі, на весь Єгипет буквально декілька, і один із них в Ріксос Сігейті. Ви можете його попередньо забронювати, і він, здається, якраз іде за доплату, на відміну від 8 інших, якими ви можете користуватись безкоштовно. Ось там основний ресторан знаходиться. Дуже гарно прикрасили вхід.
They tell me that I'm never gonna make it.
They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah.
Клас, дивіться, можна робити фрукти в шоколаді.
So I'ma figure out what else will succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that
А ще одна фішка готелю – це жіночий спа. Він таки зветься Ladies Spa. Діти тут можуть бути знаходитися з жінками до 12. Щойно об'явили пінну вечірку о 3-й годині. Вона буде ось тут, ще на одному з підігрівом басейні, який є активним. Там вже є бар. Ще один басейн, але це вже басейн релакс. Людей на цьому басейні поки мало, тому що басейн без підігріву. Влітку, звісно, тут людей набагато більше, як і шезлонгів. Так, дивіться, ще по корпусам і по номерам. Є корпус 10-12 і ще один по лівій стороні, які сімейні. Вони знаходяться найближче до дитячого клубу, до міні-клубу. І є корпус 16, який знаходиться, це єдиний корпус з номерами з видом на море. Там номера преміум, якщо це другий поверх, і номери swim-up, які знаходяться на першому поверсі. Розкажу вам трішки нюансів. Дивіться, на рахунок номерів. Якщо ви бачите, що вам пропонується номер з приставкою «Аква», просто знайте, що це обов'язково буде номер на другій лінії. А ще, якщо ви бронюєте номери на другій лінії, там де аквапарк. Ще якщо ви бронюєте номери Deluxe і Superior, то майже всі вони будуть знаходитись на другому поверсі. Rixos Seagate – один з кращих готелів в Шармі для сімейного відпочинку. Ви бачили і для дітей, і для дорослих тут проходять як дитячі всякі, от як зараз батутні штуки привозять, так і бувають всякі свята чи фестивалі. Для дорослих також вечірки від сансет та денних пінних вечірок до яскравих вечірних дискотек. Дискотека, до речі, працює, як правило, разом з баром з тієї сторони до другої ночі. 8-9 аля-картів. Один, я казала, вже темпаньяки за доплату, інші 4 знаходяться ближче до основної будівлі і 4 на пляжі а-ля карти входять у вартість. Повторюся, преміум напої працюють весь час, лобі працює 24, да, години на 7. Тож, якщо ви після вечірки спали і вирішили знову-таки о третій ночі десь випити кави, то, будь ласка, це є. Куди вийти за територію готелю, якщо ви виходите буквально декілька метрів пройти, тут є магазини. Звісно, звідси можна взяти таксі і поїхати до любої точки, наприклад, на Сохо погуляти чи в Старе місто. Можна користуватись абсолютно всім на території Rixos Sharm, можна користуватися абсолютно всім на території Rixos Аквапарк і можна їздити в Rixos Вілли. Якщо у вас залишились питання або я про щось не сказала і не зняла, будь ласка, пишіть, дзвоніть, відповім, забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї тот відпочинок, на який ви заслуговуєте. Нагадаю, що ми бронюємо з вилітами з Європи, звісно, з виїздом з України, з Казахстану, з Прибалтики. Ну і до наступних ефірів.